Пілігрим. Навкруги пустеля і пісок, сонце, мов розжарені спіралі. Він серед пустелі одинок, тільки погляд направляє далі. Йде, і слід лишається, як знак, на піску за ним, як сльози чисті. На вершині світиться маяк, вірить, приведе його у пристань. Ноги збиті майже до крові, пересохлі губи, що від спраги, серце в болях зранене в груді, тільки віра ще дає наснаги. Під палючим сонцем знемагав, падав на пісок під небом синім, хоч ковточок би води прийнять, але де ж навкруг одна пустиня. Тільки вітер бурю, бурю підійма, засипає очі пілігрима, все ще вірить він, що не дарма котиться сльоза сердечно зрима. Він без сил, знеможений іде, хоч пісок вогнем пече у очі, вірить, що до пристані дійде. Ні, з дороги він уже не збочить. В цьому світі він для всіх чужий, однодумців в нього дуже мало, знає, певно, лиш для батька свій, бо веде його крізь перевали. Тут його ніхто не розумів, всі були байдужі до людини. В нього ціль поставлена без слів до нетлінної дійти вершини. Босий слід лишається за ним серед кроків, пройдено безслідних. Скаже хтось, пройшов тут пілігрим, що чужим був і для ближніх, і рідних. Для людей він був мандрівником і пришельцем у долині смертній, та за це увінчаний вінком, а душа його завжди безсмертна. Не зігнули його горе, зло, суєта його не покорила, він злетів високо, ввись орлом. Він зростив для себе віри крила. Хоч його вважали за ніщо, бо для слави не бажав він жити, лиш пройшов пустинею було, щоби слід на пам'ять залишити.
Ти також є пілігрим землі. Бійся залишитися в пустині, погляд піднімай високо свій на маяк, що світить на вершині. Пілігрим, спіши, не озирайся, хоч і ноги зранені у тебе, хоч і ти стомивсь, не зупиняйся. Пам'ятай, ти вічний житель неба. Амінь.